Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про матчі з українцями за кордоном. Вчора відбулись деякі поєдинки, давайте розпочнемо з них. У нас Бернлі брентфорд зіграли вчора, і Брентфорд програв цей матч, він програв аутсайдеру чемпіонату Англії. І це не дуже хороші новини для команди Ярмолюка, тому що Бернлі все-таки вчора я розглядав як аутсайдера, але вони змогли перемогти. Там ще така ситуація вийшла, що Регілон, по-моєму, на 7-й хвилині отримав червону картку і підставив Брентфорд. На 9-й хвилині він отримав червону картку. Потім Брентфорд пропустив, але зміг один гол все-таки відквитати. Єгор Ярмолюк, по-моєму, вийшов на поле на 59-й хвилині, отримав оцінку 6,7. На Софаскорі було показано 6,8, суть не міняється. В принципі, це така середня оцінка, хоча він там деякі паси непогані віддавав, тому можна зачитати за плюс, можна зачитати за мінус. Ми б хотіли, щоб він більше грав, але йому поки що мало шансів дають. Тим паче, ще й повернувся Іван Тоні, і там взагалі тепер місця в составі для нього не знаходиться. Наступний у нас матч, який вчора все-таки відбувся, це Сандерленд КПР, і в ньому не зіграв Назарій Русин. Він, мабуть, зіграє завтра за матч Ю-21 Сандерленд, тому цей матч не розглядаємо, але Сандерленд вчора не переміг і знову не зміг піднятись ближче до зони плей-офф повишення до прем'єр-ліги. Наступний матч у нас відбувся в Іспанії, Ла Ліга, Осасуна, Реал Мадрид. Цей матч запам'ятався тим, що тут дофіга голів було забито. Андрій Лунін, на жаль, пропустив все-таки два, і другий гол він пропустив між ніг. Хоча до нього особливих питань нема, він відіграв дуже добре. Його оцінка вчора видалась дуже непоганою. Тут на цьому сайті показано 7,2. Я вчора публікував оцінку його 7,0 від SofaScore. Він зробив 2 сейви, 2 панчі, він відбив один вірний гол. Тож доволі непоганий результат. 69% точних пасів, 40 касаній, 13 лонгболів, 5 із них точних. Тож така середня статистика. Він, в принципі, виглядав доволі непогано, тому критикувати його за два пропущених не бачу сенсу. Гравцем матчу став Вальверде, він віддав 3 асисти. Дубль зробив Вінісіус, один гол забив Діас. Також Будімір забивав у Осасуни і також забив у нас Ікер Муньйос.
Реал Мадрид закріплюється остаточно на першій позиції, до Жирони їм 10 очків, і це, мабуть, все-таки без шансів чемпіони Ла Ліги в цього сезону. Переходимо далі, у нас наступний матч Хетафе Жирона якраз. І Жирона, яка черговий раз за останній час провалила матч. Вони програли з рахунком 1-0 Хетафе, і вони точно вже прощаються з гонкою на чемпіонство, я думаю. І їм зараз задача основна закріпитись в Лізі чемпіонів, а то й просто у Єврокубках. Тому давайте будемо оптимістами і скажемо, що вони завершать свій виступ у цьому сезоні на третьому, четвертому, другому місці в Лізі чемпіонів. В них доволі непоганий відрив від Атлетіка, або Атлетіко Мадрид, або Атлетік Більбао. В принципі, там десь буде 4-6 очків один від одного відставання, тому шанси є. Але треба братися і знову набирати форму вже після паузи на міжнародні збори. Атлетіко Більбао піднявся на четверту сходинку, хоча сьогодні вже буде матч Барселона-Атлетіко Мадрид. І тут це буде цікаво, тому що кожна з них, якщо Барселона перемагає, вона обходить Жирону. Якщо перемагає Атлетіко Мадрид, він обходить Більбао і закріпляється на четвертій позиції. Тож, такі вчора матчі відбулись. Артем Довбик отримав оцінку, зараз скажу. Ось його моменти тут в нашому телеграмі, заходьте та підписуйтесь. Він отримав оцінку 6,1, це, мабуть, найгірша у команді, так. Хоча я б не сказав, він мав багато шансів, щоб забити. XG його складало 1,16, тобто один гол він точно мав забивати, але, на жаль, вчора йому трошки не щастило. Видно, що він старається, знаходить моменти, але в нього не вдається йому забити. Тож ми бажаємо, щоб це гольове чуття, так сказати, ці голи всі перейшли вже за збірну України у ближайших матчах, тому не бачу особливих причин для песимізму. Моменти в нього є, просто треба трошки попрацювати над завершенням, а так то все класно. Ми переходимо до сьогоднішніх матчів. Сьогодні у нас раз, два, три, чотири, чотири поєдинки. Матч Евертон-Ліверпуль перенесено, тому що Ліверпуль сьогодні буде грати у Кубку Англії. Про це ми поговоримо пізніше. Також матч Ювентус Дженоа вже розпочнеться через 40 хвилин. Стартовий склад я буду публікувати одразу після виходу цього відео, тому заходьте в Телеграм та дивіться, чи вийде Руслан Маліновський у цьому матчі. Тож 13:30 дивимося серію А, Дженоа Ювентус. В принципі, в Дженоа дуже непогана така команда сформувалась, і, можливо, Ювентусу навіть буде важкувато в цьому матчі, хоча подивимося. Наступний у нас поєдинок — це Челсі Лестер, 14:45. І це у нас Кубок Англії, Челсі проти Лестера. Це цікава така тема, тому що Челсі, ми звикли, що Челсі — це така команда, що вона може програти будь-якій команді і також може виграти будь-кого. Тому ми будемо дивитися, чи зможе вона перемогти команду з Чемпіоншипу. І подивимося, чи вийде Михайло Мудрик у стартовому складі. Ми надіємося, що так, тому що доволі непогано він останні матчі провів. Принаймні останній гол він забив в доволі хорошому такому стилі, тому не бачу причин його не випускати на поле сьогодні. Тож, ну і плюс це Лестер, команда з нижньої ліги, хоча вона дуже в хорошій також формі. В чемпіоншипі вони, здається, йдуть на першому місці. Так, у нас тут Лестер йде на першому місці, одне очко випереджає Іпсвіч, хоча в них є гра в запасі. Ми дивимось, хто в нас травмованих, українців немає, Мудрика тут немає, тому вже класно. І останні матчі, які вони проводили між собою, це у нас тут перемоги Челсі з 6 матчів, з 5 матчів, 4 перемоги Челсі, 1 нічия. Лестер не зміг перемогти жодного разу, тому, можливо, сьогодні також цього і не зробить. Четвертьфінал Кубка Англії дивимося сьогодні о 14:45. Наступний матч у нас Вільярреал Валенсія, де Роман Яремчук, схоже, що вийде в основі, я так думаю, тому що він заслуговує, плюс він хорошо проводить свої поєдинки, які йому дають грати. Дивимось, Валенсія у нас тут має 40 очків, на 2 матчі менше, ніж у Реала Сосьєдада, якщо дві перемоги здобувають, можуть вийти навіть у Єврокубки до Ліги конференцій. Вільяреал поступився у першому матчі Марселю з рахунком 4-0, правда, в другому вони виграли з рахунком 3-1, не змогли пройти. Зараз Вільяреал трошки на такому спаді, саме в лізі знаходиться на 12-му місці, тому в Валенсії є всі шанси перемогти. Бачимо, що прогнозують вихід Яремчука з перших хвилин. Тож тоді дивимось ми цей матч о 17:15. Є українське представництво в ньому. Каса Піа, Бенфіка, Кубок Португалії, Ліга Португалії, де Анатолій Трубін є безсумнівно головним гравцем команди.
Тож ми його прогнозуємо у стартовому складі, тому що, в принципі, у другого воротаря ми не знаємо у Бенфіки, хто це такий, що він себе представляє. Тож ми дивимося за Анатолієм Трубіним о 20:00. Добре, що такий час, тому що у Лізі Португалії доволі часто матчі починаються дуже пізно, і це незручно дивитись для нас. До інших поєдинків сьогоднішніх переходимо. З українцями завершено, більше представництва немає, за ким я слідкую особисто. Тож у нас наступні матчі такі сьогодні, які можуть бути цікаві. Брайтон Ман Сіті перенесений. Ман Сіті вчора виграв з рахунком 2-0 у Ньюкасла. Також я публікував цю інформацію в телеграм-каналі. І ось фото з цього поєдинку, де боротьба Ерлінга Холланда проти 67-го номера. Я не знаю, хто це такий. Може, Лівраменто якийсь. У Ньюкасла. І дивіться, як йому порвали футболочку. У нас сьогодні такі поєдинки: Атлетіко Мадрид, Барселона. Це з топових таких, можна сказати, вивісок. Буде цікаво глянути на Атлетіко, тому що в останньому матчі вони перемогли Інтер в Лізі Чемпіонів. І, можливо, зараз на такому запалі, на куражі винесуть ще й Барсу заодно. Хоча Барса теж пройшла далі у Єврокубках. І, в принципі, мабуть, це буде рівний бій. Я десь прогнозував би перемогу Барселони, тому що вони були на день раніше закінчили свій поєдинок, і в них було більше часу для відпочинку, плюс вони менше емоцій затратили, тому що Атлетіко там виривав в того Інтера перемогу когтями. Тому я б сказав, що Барса переможе в цьому матчі, або буде нічия. Я не думаю, що Атлетіко затащить. Хоча в людей інших є інші аргументи, чому Атлетіко навпаки не зараз на куражі розірве ту Барсу в хлам. Тому такі діла. У Італії у нас Інтер Наполі може бути цікавим. Хоча Наполі, блін, все-таки здавалося, що вони трошки набрали форму, але потім показалось, що ніфіга вони не набрали і все там у них печальненько. Наступний у нас матч, який може бути цікавим, це в Іспанії, в Німеччині точніше, Дортмунд-Франкфурт може бути хорошим поєдинком. Також Фрайбург Леверкузен може показатись вам доволі непоганою вивіскою, якщо ви дивитесь чемпіонат Німеччини. У Франції я б, може, подивився за ПСЖ, подивитись чисто, чи будуть випускати того Мбаппе, чи його далі будуть маринувати, або випустять на півтайму, на півматчу і посадять назад.
У Кубку Англії четвертьфінали сьогодні відбуваються. Це Ман Юнайтед Ліверпуль. Буде цікавий поєдинок о 17:30. Тому, мабуть, можна буде глянути його. Але в нас є поєдинок Яремчука, тому Ман Юнайтед, Ліверпуль, до побачення. Тож на сьогодні такі поєдинки відбуваються. Ставте лайк та підписуйтесь на цей YouTube канал. Також заходьте по посиланню в описі під відео до нашого телеграм-каналу Йоханий Футбол. Там оперативна інформація, також голи з матчів або небезпечні якісь моменти яскраві, всяке таке, статистика, плюс оцінки після матчів і оцінка наших гравців та їхня статистика також там. Знаходьте в телеграмі в пошуку Йоханий Футбол, прописуйте або переходьте по посиланню під цим відео та підписуйтесь. Я буду вам дуже вдячним. Я бажаю вам гарного перегляду футболу.